Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо першу квадратичну форму лінії. План нашої, наших дій буде наступний. Спочатку ми повторимо теорію, потім розв'яжемо типову задачу. Теоретичні відомості наступні. Перша квадратична форма поверхні задається за допомогою рівняння фі перше дорівнює ds квадрат дорівнює e du квадрат плюс два f du dv плюс g dv квадрат. Коефіцієнти шукаються за формулами. E дорівнює R U квадрат, F дорівнює R U R V, G дорівнює R V квадрат. R U квадрат – це ви взяли похідну від вектор функції R по змінній U і скалярно помножили саму на себе. R V квадрат аналогічно. Нехай у мене є лінії гамма один і гамма два. Нехай в мене є точка М з координатами U V, яка лежить в перетині цих ліній. Лінії хай задаються наступним чином, тобто хай задаються параметрично. U задається U перше, гамма один задається двома функціями U дорівнює U перше від T і V дорівнює V перше від T, аналогічно задається гамма два. Тоді кут між цими двома лініями шукається за наступною формулою. Задача. На поверхні R дорівнює U косинус U, U синус V, U плюс V знайти кут між лініями U дорівнює тангенс V, U плюс V дорівнює нулю. Крок один. Шукаю похідні від вектора R по U та V. Знайшов. Крок два. Шукаю коефіцієнти E, F, G за відповідними формулами. Також обчислив. Крок три. Потрібна перетина, точка перетину ліній, для цього запишу лінії в параметричній формі. Для того, щоб дізнатися, як параметризувати лінії, подивіться відповідне відео. Знайшов точку їхнього перетину. Обчислю похідні від функцій, заданих параметрично в кроці три. Підставляти значення буду в точці t дорівнює нуль. Підставлю отримані значення в формулу кута. Дякую вам за увагу, сподіваюся, презентація була для вас корисною.